Основні поняття про норми проєктування перукарень. Раціональне використання площі. Проєктування перукарні починається з правильного планування площі. Для кожного робочого місця відводять достатньо простору, щоб майстер міг вільно працювати, а клієнт почуватися зручно. Це також дозволяє розмістити обладнання так, щоб воно не заважало пересуванню і було зручно в користуванні. Дотримання санітарно-гігієнічних вимог. Перукарня є місцем, де важлива чистота та гігієна. Усі приміщення повинні відповідати санітарним нормам. Належна вентиляція, освітлення, можливість регулярного прибирання і стерилізації інструментів. Це гарантує безпеку здоров'я як майстрів, так і клієнтів. Типи перукарень. Індивідуальні перукарні. Це невеликі заклади, де працюють один або два майстри. Вони обслуговують обмежену кількість клієнтів і надають базові послуги, такі як стрижка, укладання, фарбування. Такі перукарні зручні для мешканців невеликих міст чи мікрорайонів, адже відрізняються доступністю та домашньою атмосферою. Колективні перукарні. Колективні перукарні – це великі заклади з кількома робочими місцями та командою майстрів. Вони здатні приймати більше клієнтів одночасно, часто пропонують розширений спектр послуг і працюють у форматі салону. Такі заклади орієнтовані на сучасні тенденції використання спеціалізованого обладнання та професійний сервіс. Групи виробничих приміщень за призначенням. До виробничих приміщень у перукарнях належать зали для обслуговування клієнтів та приміщення для миття голови. Саме тут безпосередньо відбувається робота майстра. Ці зали мають бути просторими, добре освітленими та зручними як для клієнтів, так і для працівників. Допоміжні приміщення призначені для зберігання матеріалів і білизни. Сюди входять комори для чистих і використаних рушників, спеціальні місця для інвентарю. Вони дозволяють організовувати роботу так, щоб основний зал залишався охайним і зручним. Санітарно-побутові приміщення. До санітарно-побутових приміщень належать гардероби, санвузли та кімнати для персоналу. Вони створюють необхідні умови для гігієни та відпочинку працівників, а також комфорт клієнтів. Наявність цих приміщень є обов'язковою вимогою при проєктуванні сучасної перукарні. Санітарні норми площі на одне робоче місце перукаря. Кожне робоче місце перукаря повинно мати площу від шести до восьми квадратних метрів. Це дозволяє майстру працювати вільно, а клієнту почуватися комфортно. Недотримання цих норм призводить до тісноти і ускладнює виконання процедур.
Відстань та проходи. Між кріслами має бути відстань не менше півтора метра від центру до центру. Від крісла до стіни необхідно залишати не менше сімдесяти сантиметрів. Проходи між рядами повинні бути шириною не менше одного метра двадцяти сантиметрів. Це забезпечує безпечний зручний рух у приміщенні. Санітарні норми площі мають важливе значення. Вони створюють комфортні умови для клієнта, полегшують роботу майстра та гарантують гігієнічність обслуговування. Правильне планування робочих місць є основою безпечної та якісної діяльності перукарні. Освітлення перукарні робочого місця. У перукарнях застосовують комбіноване освітлення, природне та штучне. Великі вікна забезпечують достатню кількість денного світла, а штучне освітлення дозволяє працювати у будь-який час доби. Головна мета – створити яскраву, але при цьому комфортну атмосферу для клієнтів і майстрів. Кожне робоче місце повинно мати локальне освітлення. Світильники розташовують, щоб світло рівномірно падало на обличчя клієнта, не створюючи різких. Це необхідно для якісного виконання стрижок, фарбування та укладання. Санітарно-технічне обладнання, опалення, вентиляція і кондиціонування. Перукарні повинні мати сучасні системи опалення, вентиляції та кондиціонування. Опалення підтримує комфортну температуру взимку, вентиляція забезпечує обмін повітря та видаляє запахи хімічних засобів, а кондиціонери регулюють температуру і вологість у теплу пору року. Обов'язковим є підведення гарячої і холодної води до мийок та санітарних вузлів. Каналізація забезпечує відведення використаної води. Це створює належні гігієнічні умови і дозволяє підтримати чистоту в приміщенні. У перукарнях передбачаються санітарні вузли для клієнтів і персоналу. Усе санітарно-технічне обладнання має відповідати будівельним і санітарним нормам. Обладнання перукарень. До основного обладнання перукарні належать крісла для клієнтів, великі дзеркала та тумби для інструментів. Саме ці предмети формують робоче місце майстра і створюють перше враження про салон у клієнта. Спеціалізоване обладнання. Використовують в перукарнях мийки для голови, сушуари, стерилізатори та різні електроприлади. До допоміжного обладнання належать шафи для чистої і використаної білизни, візки для інструментів, стелажі для косметики. Воно допомагає підтримувати порядок у приміщенні. Майстер зобов'язаний підтримувати робоче місце в чистоті й порядку. Після кожного клієнта інструменти дезінфікують, використану білизну прибирають у спеціальній ємності. Електроприлади необхідно вимкнути після роботи. Дотримання цих правил гарантує безпеку та високий рівень обслуговування.